Рожевий букет нареченої прекрасно доповнить ніжний образ, зробить його ще миліше і легше. Рожевий букет ідеально поєднується з класичним чином, але може добре доповнювати будь-хто. Ніжно-рожеві півонії, яскраво-рожеві гербери та інші бутони рожевих відтінків будуть по-різному виглядати в різних композиціях і підійдуть для багатьох наречених. Що означають рожеві відтінки в букеті нареченої? Рожевий змішання червоного і білого кольорів, пристрасті і невинності. Рожеві відтінки завжди символізують ніжність і романтичні почуття. Чим блідіше рожевий, тим більше він пов'язаний з крихкістю нареченої і легкістю її образу, але в той же час свідчить про глибину почуттів. Насичені кольори говорять про яскравість почуттів. З точки зору психології ніжно-рожевий – це колір умиротворення і спокою, здатний позбавити людину від агресії, якщо відтінок яскравий, він збуджує, розкриває сексуальність. В езотериці рожевий колір серцевої чакри, яка пов'язана із зародженням самих різних почуттів. Ботаніки помітили, що під рожевими лампами рослини ростуть набагато швидше, ніж під іншими, а отже рожевий дає розвиток, робить життя прекраснішим. Який дівчині підійде рожевий весільний букет? Блідорожевий відтінок більше підійде ніжним молодим дівчатам. Дамам постарше краще придбати букет з яскравих квітів, якщо наречена зовсім юна. Ідеальним буде для неї невеликий букет з ніжно-рожевих квітів, які відтіняють її молодість, можливо, поєднання блідорожевих і білих квітів, вони підкреслять красу весільного вбрання, добре виглядатимуть невеликі кущові троянди. Брюнеткам варто віддати перевагу яскраво-рожевим квітам. Яскраві кольори будуть відтіняти красу нареченої, блондинкам краще зупинитися на композиції з блякло-рожевих, додавши трохи білого або кремового, які квіти і поєднання підійдуть для букета нареченої. В рожевих тонах ніжні рожеві пелюстки під стать тендітною і м'якою дівчині. У поєднанні з іншими квітами створюються композиції, які підкреслюють особливості нареченої і красу, натхненність, делікатність, пристрасність. Для нареченої добре зібрати монобукет, наприклад, з троянд, півоній, гербер, але не менш цікаво виглядатимуть композиції, в які включені бутони різних кольорів. Гортензія – квітка для романтичних дівчат, рожеві бутони гортензії говорять про щирість, легкості і безпосередності. Для дівчат, які хоча трохи прикрасити свій наряд, це чудовий вибір. Букет з рожевих гортензій ідеально підійде як до рожевого, так і білосніжному сукні. Найцікавіше виглядає рожевий кулястий букет з гортензій. Наречена з ним буде виглядати ефектно, але в той же час здаватися трепетною. Квіти будуть добре поєднуватися з фрезіями і орхідеями, троянди теж уособлення романтики.
Деяким здається, що вони виглядають трохи манірно і занадто тяжіють до класичного образу нареченої, але невеликі рожеві бутони тільки підкреслять красу дівчини. Найбільше вони підійдуть для яскравого і пишного весілля. Дуже ефектні букети з рожевих троянд, що поєднують бляклі і насичені тони, у букети часто входять інші квіти – гербери півоній, тюльпани лілії, орхідеї, чисті і ніжні орхідеї – символ достатку і родючості, завжди добре виглядають у весільному букеті. Вважається, що дівчата, які вибирають орхідеї, наївні як діти, але в той же час володіють внутрішньою мудрістю, багатогранністю і глибиною. Це палкі і ніжні створіння, які цінують життя. Орхідеї рожевого кольору часто входять в букет нареченої. Чудово виглядають каскадні букети з орхідей, що підкреслюють жіночність. Чарівні композиції з рожевих і фіолетових квітів. Букети також доповнюють фрезії, троянди, півонії, кали додають образу нареченої спокій і грацію. Вони символізують спокій і умиротворення, підкреслюють статус і непорочність дівчини. Рожеві кали дуже гармонійно виглядають з прямим сукнею і брючним костюмом. Особливо цікаво букет буде виглядати в руках рослих наречених. Кали не вимагають додаткових прикрас, хіба тільки атласну стрічку, а ось в поєднанні з білими квітами вони здаються просто чудовими разом з трояндами, орхідеями або гортензіями, але створюють неповторні композиції. Тюльпани – божественні квіти, без яких не обходиться жодне весняне весілля. Наречена з букетом рожевих тюльпанів представляється ще загадковіше і привабливіше. Монобукет, зібраний з рожевих і білих тюльпанів, не вимагає ніякого доповнення. Якщо хочеться різноманітності, підійдуть ніжні рожеві бутони, переважно кущових троянд, півонії, шикарні квіти, які зроблять багатшими будь-яке плаття нареченої. Народна мудрість приписує власникам букета нареченої з півоній процвітання і забезпечене життя, композиції з рожевих і білих квітів просто казкові і роблять красивіше будь-яку дівчину. У сусідстві з півоніями уживаються троянди, переважно білі, роблячи букет ще прекрасніше. Цікаві поєднання рожевих півоній з жовтими нарцисами або мімозою. Лілія – царственний квітка, який буде краще виглядати в оточенні інших бутонів, підійдуть. Наприклад, троянди. Якщо троянди рожевого кольору, то їх добре поєднувати з червоними і білими ліліями. Рожеві лілії гармонійно поєднуються з блакитними квітами, дзвіночками, дельфініум. Фрезії уособлюють пишність, вони носять весільне торжество, аристократизм і витонченість. Дівчина, яка тримає в руках букет з фрезій, несе мудрість, взаєморозуміння і щирі почуття до свого обранця. Завезені до нас з африканського материка квіти вражають ніжністю своїх пелюсток, особливо коли вони рожевого кольору.
Фрезії чудово поєднуються з тюльпанами і гіацинтами, гербери скромні, але в той же час ефектні квіти, які добре відтіняють наряд нареченої, чудові як монокомпозиції з гербер, та й букети, доповнені білими трояндами і зеленню. Ранункулюси – рідкісні квіти, які зроблять наряд нареченої незвичайним. Такі квіти воліють нестандартні дівчата. Композиція з них виходить яскравою і багатою, маленькі бутони інших квітів, гілочки зелені, перлини зроблять композицію воістину неповторною. Дизайн і оформлення букета нареченої в рожевому кольорі. Підбираючи букет для нареченої, важливо звернути увагу на деякі нюанси, які допоможуть приховати недоліки і збільшити достоїнства весільного вбрання. Ніжно-рожевий букет нареченої буде губитися на тлі рожевого сукні, якщо рожевий відтінок бутонів більш ніжного кольору. Наряд буде виглядати не ідеально. Тут підійде букет, доповнений білими квітами, гілочками зелені. Обережним доведеться бути із занадто яскравим кольором, який на тлі білосніжного сукні може виглядати зухвало. Тоді колір теж краще нівелювати, додавши зелень і квіти більш ніжних тонів. Не можна переборщувати з декоруванням. Якщо на плаття нареченої є стрази і перлинки, то можливо їх наявність і в букеті, але декоруючі елементи не можуть йти врозріз з нарядом, а букет повинен відповідати стилю весілля. Щоб букет було зручно тримати, його перев'язують тейп-стрічкою, зверху прикрашають мереживом або атласною стрічкою. Таким чином він ошатно виглядає, і він не розсиплеться, якщо навіть він буде в руках нареченої довгий час. Тепер, коли відомі нюанси збору букета, добре спробувати зібрати його самостійно. Для цього будуть потрібні красиві квіти, флористична стрічка, атласна стрічка, декоративні елементи. Приберіть все зайве пелюстки, листя, нехай кожна квітка гармонійно впишеться в букет, укоротіть стебла, ідеальна довжина двадцять п'ять сантиметрів, скріпіть пару квіток тип стрічкою, при бажанні збільште кількість квітів до чотири, два, решта квіти викладаєте по колу, поки не вийде букет того розміру, який вам потрібен. три. Скріпіть квіти флористичною стрічкою. чотири. Прикрасьте композицію красивою стрічкою з атласу і закріпіть її шпильками, букет вийде простим і милим. Флористи рекомендують робити більш сміливі букети, збирати нестандартні композиції з квітів різних відтінків і різних сімейств. Що стосується форми, то на весіллях широко використовують не тільки букети кулі або півсфери, а й розпатлені букети, букети скіпетри, навіть гламелії, додатковий декор для весільного букета в рожевих тонах. Деякі квіти самодостатні і будуть чудово виглядати навіть без декору. Наприклад, кали не потребують ні в якому декоруванні, так як чудово виглядають в букеті і так, рожеві тюльпани декорують зеленим листям, можна додати до них білі квіти, Додатковий декор не буде потрібно. Півонії також самодостатні, але якщо вони яскраво рожеві, непогано додати, розбавити композицію білими півоніями. Троянди чудово виглядають самі по собі, але невеликий декор теж не зіпсує букет, підійдуть намистини, спіралі, зелені гілочки. Вони зроблять композицію більш ефектно. Якщо плаття нареченої занадто пишне або на ньому багато прикрас, більше підійде простий букет. Букет з лілій буде більш жвавим, якщо додати кілька намистин. Квіткові композиції також прикрашають в залежності від сезону. Влітку ягідками гіперикуму та астильбою. Вони будуть прекрасним доповненням до букету з пишних квітів. Взимку флористи радять віддати перевагу прохолодні відтінки. Підійдуть, наприклад, гілочки лаванди – хороша ідея, прикраса сухоцвітами, індивідуальний підхід потрібно при поєднанні в букетах квітів декількох відтінків. Застосовуючи фантазію, можна створити фантастичні творіння. Рожевий букет з бузковим, рожеві бузкові троянди або айстри добре прикрасити відразу двома стрічками рожевого і бузкового кольорів. Для рожево-зелених композицій рожеві троянди, зелені гербери, широко використовуються блискітки, стрази, які наклеюють на пелюстки. З квітів складають букети півсфери або кошики. Рожево-блакитний букет, троянди, дельфініум доповнюють тільки зеленими гілочками. Рожево-білий троянди різних кольорів доповнюють брунином, бавовною, гіпсофилою в зимовий період і гіпсофилу і ост. В літній ніяких додаткових прикрас не потрібно. Рожево-червоний, рожеві гіацинти, червоні тюльпани декорують рожевими і червоними стрічками, додають стрази і намистини. Такі букети найчастіше роблять на ніжці. Як декор часто використовують мереживо декоративних сонечок або бабок. Упаковка для весільного букета нареченої рожевого. Для весільних букетів упаковку практично не застосовують, часто обмежуючись атласними стрічками, іноді використовують сітку. Однак флористи часто пропонують оригінально складені композиції. Букет-сумочка зручний для носіння на лікті і рука не втомлюється. Зазвичай такі композиції складають з троянд і фрезій. Букет на диску зручний у використанні, так як він не буде м'ятися, якщо його покласти на стіл або сидіння автомобіля. Диск прикрашається стразами, намистинами, красивою тканиною і важить дуже мало. Букет муфту флористи пропонують для зимових весіль, декоруючи квітами хутряну муфту, літній варіант букет віело. Укладення для дівчат, які готуються до весільного торжества. Весільний букет в ніжно Рожевих тонах просто знахідка. Він підкреслює молодість нареченої, говорить про її почуття. Для брюнеток і наречених середнього віку більше підходять яскраві рожеві тони. Рожевий буде прекрасно гармоніювати з іншими тонами і квітами, наприклад, шикарний букет з білих і рожевих півоній. Чудові композиції з рожевих троянд і блакитного дельфиниума для урочистостей, що проводяться на природі, підійдуть букети з рожевих троянд і зелених гербер. Флористи пропонують безліч варіантів для наречених, важливо вибрати композицію, яка б робила наречену ще красивіше.